Роботи багато і її прагнуть виконати якомога швидше. Харківські комунальники, представники майже всіх міських підприємств, продовжують усувати наслідки останніх прильотів по Шевченківському району. Ось на цьому одні займаються прибиранням, інші – відновленням житлового фонду після обстрілу.
Вчора ми з одного прильоту плавно перейшли на другий. Тут за вчорашній день ми своїми силами порозмітали доріжки, попрочищали дороги внутріквартальні для того, щоб спецтехніка могла проїхати сюди вільно та забивати вікна. Пожежники тушили в цей момент пожежу. За вчорашній день нашими силами було загружено десь десять кубів сміття. Сьогодні зранку з семи часів ми продовжили роботу для того, щоб завершити ліквідацію. За сьогоднішній ранок ми вже завантажили та вивезено силами ка ве бе о було п'ятдесят кубів сміття. Роботи надалі продовжуються. Роботи ще тут буде дуже багато, так як і люди виносять сміття з квартир, ми його завантажуємо. Також обрізаються дерева, повалені та які посічені осколками. Їх буде утилізовано.
На даній локації, на якій вчора був приліт, вже зроблено порядка шістдесят п'ять відсотків робіт, це закриття контурів. Усього тут більше двохсот вікон було пошкоджено. На інших локаціях роботи виконані майже на дев'яносто дев'ять відсотків. Там вже роботи ведуться на висоті, де роблять альпіністи, тому що нету доступу в ті квартири та техніка не може туди під'їхати. У Шевченківському району дуже багато пошкоджено житлового фонду, яка можна швидше наші служби стараються все це відновити.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.